Прогноз погоди в Україні на суботу, двадцять шосте жовтня. Мене звати Українчик. Чим глибша осінь, тим холодніша погода. Під таким девізом пройде остання субота жовтня, адже у дев'яти областях очікуються нічні і ранкові заморозки. Але, забігаючи наперед, скажу, що попереду чекає нова хвиля потепління. І це дуже-дуже гарні новини. Згідно з даними Укргідрометцентру, двадцять шостого числа опадів у жодному з регіонів чекати не варто. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу двадцять шостого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, двадцять шостого жовтня, у дев'яти областях варто чекати на заморозки. Південь. У Одеській області вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. В районі Бессарабії в денні години доби від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шість, плюс чотири. У Запорізькій області термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Миколаївщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний плюс шість, плюс чотири. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний від нуля до плюс двох. На Закарпатті в світлі години від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотири, плюс два. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від нуля до плюс двох градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Заморозки можливі на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. Вітер південно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На Луганщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. В Маріуполі вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Заморозок очікується у Харківській області. Вітер північний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс три плюс один. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. У Черкаській області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічні плюс шість плюс чотири. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс три. У Житомирській області вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в темні від нуля до плюс двох. На Київщині і в Києві в денний час плюс дванадцять плюс чотирнадцять, в нічний від семи до п'яти градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. двадцять шостого жовтня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.